Пшеничка наша Тайра. 2 місяці без дощу. Якби проходили дощі, то колосок би був би набагато кращий. А так, отакий вигляд має. Потенціал у неї непоганий. Така рівненька. Ще тримається. Ну, в принципі, виглядає на полтинник. Може, трошки не дотягне, а може, буде полтос. Традиційний у нас спосіб сівби. Сплошну СЗшкою. Не сіємо ми на 30, на 40. Сіємо СЗшкою. В принципі, подобається мені висів цей. І СЗшки, після СЗшки все в порядку. Можна сіяти нею що хоче. Воно як роде, то воно роде. А якщо не роде, то чим не посій. Що ми приміняли по цій пшениці? Бур'янів не наблюдаю взагалі. Якщо подивитися, ну, вона й густа, звичайно. Тріатлон ми приміняли порошковий з прилипачем. Спрацювали фунгіцидом. Раз. Добавили 5 кг карбаміду.
І сівалкою внесли <clears throat> по 100 кг азоту. Ну, це і все, що давали на цій пшениці. А так рівна, фактично. Рівненька, колоски одинакові. В принципі, хто тут рядом проживає, можемо продати на посів. У нас Тайра, це перше покоління буде. Посіяли еліту. І Богдана буде перше покоління. Що то, що то, пшениця сильна і в нашому регіоні показує себе непогано. Навіть з посухою справляється непогано. Ось 2 місяці без дощу і ще зелена. Сіяли раненько, у вересні. По технологічних коліях вже одійшла вона. Вже й тут колосок може встигне достигнути разом з цим, з основною масою. А ні, дасть підгон. Ну, в принципі, савенна така, непогана пшениця. На той год попробуємо посіяти ще раз. Ну, вже даватимемо трошки більше азоту. Мало, мені кажеться, 100 кілограм. Ну, якби дощі проходили, може і немало. Ну, а так як дощів нема, то маловато. Ну, а там побачимо.